Наближається до завершення перший етап чемпіонату області із футзалу в Черкаській підгрупі. В обох лігах на сьогодні зіграно вісім турів. В екстралізі турнірну таблицю продовжує очолювати «Шарм», а у вищій лізі впевнено лідирує Холоднянське зі Смілянського району.
Лідер екстраліги «Шарм» у восьмому турі зустрічався з Дахнівкою. Багато хто очікував напруженого протистояння, зважаючи на досвідчені склади обох команд. Однак справжньої боротьби не вийшло. «Шарм» здобув упевнену перемогу з рахунком п'ять один. Він продовжує очолювати турнірну таблицю екстраліги з двадцятьма очками. На одне менше у Цетуса, який обіграв Пальміру два нуль. По шістнадцять очок набрали Ураган та Альтаїр. На п'ятому місці Темна конячка чотирнадцять балів. А у вищій лізі у звітному турі зійшлися лідери Холоднянське та Вікторія. Матч подарував численним глядачам чимало емоцій. Команда Східноєвропейського університету тричі вела в рахунку, але смілянам щоразу вдавалося відновити рівновагу. А перемогу Холоднянському приніс Максим Гаркавий, в активі якого хет-трик. У підсумку чотири три на користь команди зі Смілянського району. Вона єдина ще не втратила жодного очка. Холоднянське має двадцять одне очко після семи зустрічей. У Вікторії залишилося шістнадцять. Така ж кількість очок, але після шести матчів в Азоту. Також шістнадцять очок мають Епіцентр і Живчик, які зіграли по вісім поєдинків. Матчі дев'ятого туру в Черкаській підгрупі відбудуться вісімнадцятого січня. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Спорт.